Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от паливний насос системи Моторпал. Це у нас до МТЗ з двигуном 245.5. Це повний аналог. Ну, можете там подивитися на вашому насосі, що там, яка позначка, но повний аналог 4 UTNI, рисочка Т, рисочка 4 одиниці 207, рисочка 520. Підходить він до 892, 950, 952 МТЗ з двигуном 245.5. Друзі, давайте роздивимося його. Так, це у нас коректор стоїть. Так, по позначкам. Що ми тут бачимо? От тут щось 4М, 3481, ПД 201. Я навіть не знаю, що це вони означає. Так, це я так розумію, отут от. Це у нас дата виробництва, 22 рік. Так, тут опломбовано. Так, тут опломбовано, бачите, о, якось так. Все зроблено. Так, якщо його перевернути, ну, з іншої сторони, ну, майже нічого такого цікавого тут я не бачу. Давайте подивимося, що тут ще може бути. Так, ну, можете роздивитися. По вартості одразу кажу, друзі, 49 тисяч гривень його вартість. І в наявності у нас його нема, це під замовлення. Він сьогодні уїжджає до клієнта. Під замовлення можемо замовити. Потрібна буде передоплата, ну, тобто, щоб не було так, що ви замовили, ми його, постачальник нам його привіз, ми його вам відправили, а ви вже передумали або щось інше знайшли, тому будемо брати передоплату. Без передоплати замовлення до них не будемо приймати, ну, нема сенсу нам сплачувати такі гроші, а потім людина відмовилася. Так, все це вам сказав. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість України, Балтії та Молдови відправлення робити через перевізників. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на все добре.